Пожежники рятують не тільки людей, але й тварин. Цього разу народився у сорочці безпородний рудий пес. Тваринка впала у закинутий колодязь, там і загинула б. Але собачий ґвалт почули коломияни і подзвонили до вогнеборців. Ті одразу виїхали на місце та врятували переляканого чотирилапого із пастки.
26 травня близько 5 години на пункт зв'язку частини поступило повідомлення, що у парку імені Трильовського у колодязь впав собака. На місце виїхало перше відділення ДПРЧ-7 в складі 4 чоловік. Особовим складом було прийнято рішення діставати собаку за допомогою рятувальної мотузки, тому що не було змоги злізти до нього в керницю, бо не знали, яка глибина. Чудом вдалося опутати собаку мотузкою, витягнути наверх і відпущено, як то кажу, врятувало тварину, перелякану, перевіривши перед тим, чи в нього все гаразд. Пес собі зашкірився і побіг в свій напрямок, куди йому треба було. Фактів часто не виникає, але вони є. По можливості підрозділ виїжджає на місце, надає необхідну допомогу, якщо це можливо. Ми надаємо і стараємося приймати активну участь в рятуванні тварин, птахів.